Добрий день, діти! До вашої уваги оповідання Валентини Осєєвої «Синє листя». У Каті було два зелених олівця, а в Олени жодного. Ось і просить Олена Катю: «Дай мені зелений олівець». А Катя й каже: «Запитаю у мами». Приходять на другий день обидві дівчинки в школу. Запитує Оленка: «Дозволила мама?» А Катя зітхнула й каже: «Мама дозволила, а брата я не питала». «Ну що ж, запитай ще у брата», каже Оленка. Приходить Катя на другий день. «Ну що, брат дозволив?» – запитує Оленка. «Брат дозволив, та я боюся, що ти зламаєш олівець. Я обережненько», каже Оленка. «Дивись, каже Катя, не підстругуй, не натискай міцно, до рота не бери та багато не малюй». «Мені, каже Оленка, тільки листочки на деревах намалювати треба і травичку зелену». «Це багато, каже Катя, а сама брови хмурить, і обличчя у неї незадоволене. Подивилася на неї Олена і відійшла. Не взяла олівець. Здивувалася Катя, побігла за нею. «Ну що ж ти, бери». «Не треба», відповідає Оленка. На уроці вчитель запитує: «Чому в тебе, Оленка, листя на деревах сині? Олівця зеленого немає. А чому ж ти у своєї подружки не попросила?» Мовчить Оленка, а Катруся почервоніла, як рак, і каже: «Я їй давала, а вона не бере». Подивився вчитель на обох. Треба так давати, щоб можна було взяти. Давайте поміркуємо разом. Чи можна сказати, що дівчатка були справжніми друзями? На вашу думку, правильно вчинила Катя, коли питала дозволу у мами, у брата? Як ви вважаєте, що вказує на те, що Катя не хотіла давати олівець Оленці?
Діти, а як ви розумієте слова вчителя? Треба так давати, щоб можна було взяти.